Український вектор на вістрі часу. Що таке нація і в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.
Мої вітання, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном традиційно ведуча Ольга KalynoWska. І сьогодні наш гість – знаний український скрипаль Кирило Стеценко. В рамках всеукраїнського проекту «Італія еб Ову» у супроводі фортепіано разом із Наталією Строчан вони дали концерт і в Чернівцях. Програму барокової музики від творців світового скрипкового мистецтва Кореллі, Вівальді, Тартіні та інших композиторів митці цьогоріч виконують у різних куточках України, а також відбудуться і їх концерти за кордоном. У Чернівцях артисти вдруге із масштабним дійством. Про унікальність даного проекту, перший фестиваль «Червона рута», творчі плани та, звісно, код нашої нації разом із Кирилом Стеценком будемо говорити вже за мить. Пане Кирило, я вас рада вітати вдруге у Чернівцях. Пам'ятний ваш перший проект «Дерево роду» тут, у Чернівцях. Розкажіть, будь ласка, загалом суть от ідею цього проекту «Італія Еб Ово».
Це правда, я був радий в Чернівцях показувати е, першу свою скрипкову програму із серії скрипкових концертів, яка мала назву «Скрипкове дерево роду». За той час я вже в Україні е, в деяких місцях показав і другу програму із серії «Скрипкове дерево роду», але до Чернівців не вдалося доїхати в той час, але час весь час іде вперед. І я в цьому році ініціюю вже серію, яка має назву «Галерея скрипкових геніїв». Це саме серія концертів. І номер один цієї серії, а серія сама розрахована на шістнадцять років, до дві тисячі тридцять третього року, і кожен окремий рік присвячений окремій епосі і окремій країні або групі країн. І перша, перший концерт, перша програма має назву «Італія аб ово», що означає «Італія від яйця», що має зміст від початку початків. Тобто, як це все починалося? Тому що ми знаємо, що скрипкове мистецтво, класичне скрипкове мистецтво народилося саме в Італії. І це все відбувалося в часи сімнадцятого, ну, навіть зародки були ще в шістнадцятому сторіччі, тому що скрипка була винайдена і побудована в середині шістнадцятого сторіччя, але це мистецтво оформилося вже в самостійну е, школу скрипкової гри як солюючого інструменту тільки в сімнадцятому сторіччі. І найвидатніша постать, яку можна вважати фундатором світової скрипкової школи, був Арканджело Кореллі.
який народився в маленькому містечку Фуджіяно, а помер і працював в столиці Італії в Римі. І його учні потім продовжували це, цю школу по всьому світу, роз'їжджаючися і по інших країнах, такі як, наприклад, Голландія, Англія, Франція. В всякому разі, в цій програмі «Італія аб Ово» я зупинився на таких постатях, які є ключовими для того початкового етапу і водночас розквіту скрипкового мистецтва в рамках епохи барокко, музичної епохи барокко. І в моєму концерті будуть виконуватися твори Арканджело Кореллі, Антоніо Вівальді, Джузеппе Тартіні, Франческо Джемініані і П'єтро Локателлі. І цей світ дуже досконалий, дуже різноманітний. І я не розглядаю епоху бароко як підготовку до, до наступного прогресу. Безумовно, це була певний ступінь розвитку світового мистецтва взагалі і культури музичної, зокрема, і скрипкової, але тим не менше, це настільки цікавий світ бароковий, і, зокрема, скрипковий бароковий світ, що його можна розглядати як окрему вершину. Знаєте, як, наприклад, гора Кіліманджаро в Африці, а є ще Ельбрус, є ще Альпи, чи є там в Тібеті гори, і це є самодостатні гори.
Неповторна кожна.
Так, кожна з них має абсолютно неповторну цінність і може вважатися досконалістю, в залежності від того, як до цього ставиться. Таким чином, я щасливий, що я нарешті цей давній свій задум е- галереї скрипкових геніїв розпочав.
Цілює.
І в Чернівцях фактично, я, можна сказати, це перше обласне місто, де я цю програму показую і показую її в найбільшому обсязі. Хоча в Києві вона ще більш розширена, але протягом всього сімнадцятого року я буду от прославляти і італійську скрипкову музику часів бароко.
А ви плануєте от в рамках цих концертів цього туру до тридцять третього року лише в Україні чи десь, наприклад, в Німе-, німецьку Німеччині?
Ні, я паралельно є стратегічний план поширення свого впливу, і це не обмежується жодними кордонами.
Угу. Так, так.
Але це неможливо робити зразу ж, і це потребує постійного, ну, якби підняття на кожен раз на вищий щабель і, і залучення капіталів. Дуже ризиковий проект. Ну, це спонсорство, це, тобто для того, щоб залучати капітали в цій сфері, треба емігрувати. Але оскільки ми маємо інтернет, ми маємо світ без кордонів, і ми, слава Богу, можемо виїжджати, то не обов'язково емігрувати.
Угу.
Хоча в минулому році мені тричі Міністерство культури мені, мене спонукало до еміграції. Тобто мене не включали в концерти і говорили, що для того, щоб виступати в оперному театрі на шостому форумі українців, треба, щоб я не мав українського громадянства. Я кажу, ви хочете, щоб я, щоб я написав заяву, що я не громадянин? Говорю, так. Тобто мене прямо провокували до еміграції. А на концерті, на якому я хотів зіграти гімн України на двадцятип'ятиріччя на Майдані Незалежності, тому що я його обріював двадцять чи сорок років, щоб це сталося. Мені сказав режисер Проскурня, що треба, щоб мені було двадцять п'ять років. Тобто я зрозумів, що в Україні мені вже немає дороги, тому що мені, мене будуть гальмувати. І це я ні на що не скажу, це є, тому що я не є молодий, щоб не розуміти. Але це ж лобізм з категорії совковості, і я розумію, що це неминуче. І що всі люди, які стають при владі, вони змушені працювати в матриці Совєтського Союзу, бо їм треба і гроші, і кар'єра. І вони, навіть як були нормальними людьми, то вони, стаючи при владі, вони змушені перетворюватися на ту потвору, яка, проти якої колись воювали. І тому це неминуче, і тому, а я це дивлюсь спокійно, тому що я все ж таки доросла людина, і в основі своїх планів в мене стоїть стратегічний менеджмент. Це мене цікавить ще як і маркетолога, і в основі цього лежить взагалі практика і методика стратегічного персонального бренд-менеджменту.
Хто вам допомагає?
У мене нема меценатів, меценати з'являються біля тих, хто йде. І їх масштаб збільшується по мірі того, як ти переходиш з місця на місце. Але цього року мені вдалося з'їздити в Португалію і Грецію, і я вже чекаю гонорарів з Греції. Ну, тобто виходить так, що в Україні ми мусимо тратити гроші, я більше трачу, ніж заробляю, а там заробляти.
Пане Кирило, от вдалося побувати на ваших репетиціях і до, то, і до першого концерту, і до цього барокової скрипкової музики. От ви з пані Наталею, ви такі єдині, от скрипка і рояль, ви дуже, дуже єдині, і ваші, кожен ваш рух, він просто у якийсь унікальний. Загалом, в одному із інтерв'ю десь в інтернеті я нещодавно дивилася, здається, десь в Ютубі, і ви там сказали, що ви розмовляєте з Богом за допомогою скрипки.
Це хороша формула. Я подумав, що це дозволяє мені не зраджувати собі, тобто одночасно настроїти, бути настроєним на абсолют і бути щирим, незрадливим, і прагнути досконалості, дає, так би мовити, не існує посередників між прагненням до абсолюту і водночас в цей самий момент не стати монахом або схимником, тобто не зрікатися суспільства.
Угу.
І мені подивився, як мені шалено пощастило, що я можу одночасно бути щирим і максимальним, і водночас це абсолютно гармонійно викликає ситуацію концертів, коли глядачі прилучаються до цього процесу і стають співучасниками цього процесу. Тому що теж той, хто хоче, він робить те саме, що я, але тільки, можливо, я більш активний, а він більш пасивний. Але хто має якісь інші мотивації, потреби, він все одно, йому як мінімум прикольно. Тому що я намагаюся, як колишній рок-музикант, не то що намагаюся, а я просто це в собі не забороняю, бути рок-музикантом одночасно, граючи на скрипці бароко.
Це, це, це видно.
І це значить, що я, що я залучаю, ну тобто людям цікаво, коли ти, особливо це тепер, тому що в роки сімдесяті це був найбільший гріх, коли музикант не стоїть з кам'яним обличчям і не стоїть як кам'яна статуя, тільки водить руками. Це, це дуже переслідувалося. Я пам'ятаю своє дитинство, ну Дітям завжди опускали за це бали і ганили, їх сварили, що вони себе неправильно поводять на сцені, якщо це траплялося. А мені пощастило, що я якраз от перейшов в епоху вже постмодернізму і виросли інші люди. Коротше кажучи, мені вже не треба грати на електрогітарі, як я грав в ансамблі Еней. Я можу грати далі на скрипці, але бути і рок-музикантом одночасно. І таким чином кожен з глядачів знаходить свою мотивацію, яка йому подобається. Тут може бути ця сценарій святості і досконалості, може бути сценарій прикольності, може бути сценарій просто краси або ще чогось. Так що це дуже гарна формула. Я просто був щасливий, коли я зрозумів, що скрипка, бо можна було вибрати в дванадцятому році. Я просто думав, що мені треба закінчувати вже з викладанням в університеті культури. Я хоч там далі викладаю, але я не є завкафедрою. Я там тринадцять років був завкафедрою, і це була центральна моя місія. Панують над світом ті нації, яких якраз розвинене аналітичне мислення. І коли був у Сполучених Штатах Америки, я бачив, наскільки це увійшло в мозок кожного обивателя. Оця манічка розуміти процеси, структури, класифікації для того, щоб цим якось управляти навіть по мірі можливості. А широка душа, душа славянина, вона принципово не хоче управляти. Вона думає, що вона владарює. А насправді оцей спосіб мислення, коли ми самі боїмося аналітично розглядати світ, він приводить до того, що ми завжди третій світ. Хоча от ми з Наталою є професійні музиканти, то ми, звичайно, поєднуємо аналітичне мислення дуже жорстко, тому що всі професійні музиканти аналітики.
Угу.
Але вони водночас і такі синкретики, тому що ми аналізуємо, але виражаємо себе через цілісність образів. Ну це як кожен митець в будь-якій сфері, літературній, він одночасно і аналітик, і синкретик. Науковий тільки аналітик.
Угу.
От тому робота митця значно цікавіша, тому що вона в себе включає і науку, але на виході йде те, коли все об'єднується. Так що це цікаво. Ну, приводу нашої єдності з Наталією, яку ви помітили під час репетиції, справа в тім, що це дві, я бачу дві причини. Значить, одна причина – це просто всі люди, які професійні і талановиті, вони дуже швидко знаходять, як мовити, адаптуються. Якщо є логіка у іншого партнера, і там теж є професіоналізм і, і талант, то другий такий самий професіональний і талановитий, він обов'язково дуже швидко розуміє, що він хоче і як. І, і розуміє, що буде далі.
Ну, це професійне, а мені здається, що це щось більше.
Ні, секундочку, це, це є талант, це більше, але без професіоналізму талант не може.
Ні, ну, звісно.
А от, а це, це, це тільки одна, це поєднання таланту і професійності. А є ще інша сторона, яка пов'язана з тим, що ми з Наталею знайомі з часів консерваторії, але з часів це роки, роки сімдесяті, і вона була студенткою, але як ми знайомі? Ми знайомі, знову ж таки, через професійну гру, тому що Богдан Антонович Которович, він знаходив не тільки скрипалів талановитих, але й концертмейстерів, піаністів, які грають. І Наталя в його класі працювала, суміщаючи з навчанням, як концертмейстер.
І ми грали з нею там, наприклад, ну, різне, але, наприклад, соната Прокоф'єва, вона, ну, взагалі сонати, особливо сучасні, вони вимагають рівноцінної участі, коли є два солісти на рівних. От, і це я до сих пір пишаюся тою сонатою, яку ми колись зіграємо, коли ми добіжимо до Росії. Ну, в серії цій, розумієте? Тому що я вам сказав, там до, до Франції, там далі Австрія ще буде, Польща, до тридцять третього року.
Угу. Це до тридцять третього року?
От, але це не значить, що ми тільки одну серію граємо. Треба намагатися грати протягом року паралельно дві або три серії. У мене ще є одна така кросоверна серія, кросовер, ну як, наприклад, Дейвід Гаррет.
Ой, Девід Гар.
Це називається кросовер, тобто поєднання кількох стилів. Це, ну, в моєму випадку це поєднання, та його теж, напевно. Ну, у нього класика і поп-музика, частково рок.
Сучасно у нього, так.
У мене більше класика і рок-музика, і фольклор. Частково поп, але менше. Тобто у кожного є свої ці орієнтації. І ще видатний скрипаль, якого я не перевершу, наприклад, бо, очевидно, треба було цим займатися з дитинства. Джазовий скрипаль Дід'є Локвуд, яким я теж особисто знайомий. Є ще Найджел Кеннеді, він француз. Є Найджел Кеннеді, перший, хто перетворив скрипку в інструмент захоплення молоді. Він не попсовий, він грав класику. Але він класику грав десь в естетиці рок-музики, і в нього такий імідж особливий, панковий, і він учень Єгуді Менухіна, видатного скрипаля двадцятого сторіччя. Коротше кажучи, на мене це все впливало. Але зараз реально із таких діючих є Дейвід Гаррет, як такий наймолодший і який добре працює саме як поп-зірка, але в його арсеналі все ж таки в першу чергу це поєднання класики і десь поп-рок.
Мені теж дуже подобається. Я слухала його теж дуже багато творів.
О. Ну, це я про Наталю вам теж трошки розповів, а про серії, ну далі буде, їх всього вісім.
Пане Кирило, знаємо, що на Буковині ви не вперше, що єднає вас з Буковиною творчість і ідеї, і, ну, і фестиваль «Червона рута». Загалом, от чим для вас, можливо, за ці роки стала Буковина чи Чернівці?
З Чернівцями і Буковиною мене пов'язують дуже глибокі давні зв'язки, саме моє особисте життя. І, і це почалося ще з кінця сімдесятих років. За десять років до Червоної рути. Після закінчення консерваторії, ще в кінці сімдесятих років, я став е, солістом Рівненської обласної філармонії, куди потрапив через розподіл. І в такий спосіб я пізнавав Україну, гастролюючи по, по всіх областях. І тоді вперше я приїхав в Чернівці і був вражений красою міста, його особливою аурою, не тільки архітектура, але оцей якийсь особливий духовний внутрішній світ і це поєднання культур. Це все була певна магія, це зачаровувало і манило. І я залюбки завжди сюди приїжджав. А коли вже настав час і Ми з моїми друзями почали вже організовувати фестиваль «Червона рута» в Чернівцях, який був присвячений Володимирові Івасюкові. Тоді я з радістю сюди приїздив не раз, ще готуючи фестиваль, і ми були раді, наскільки всі наші ідеї втілювалися в цьому середовищі, і наскільки місто було зручне, і невелике, і не маленьке, якраз таке, як треба. От. А вже в подальші роки мене вже пов'язувала дружба із родиною Івасюків, не тільки з Володимиром, з яким я теж подружився, але з його сестрами, з його батьком, коли він був ще живий, царство йому небесне, ще з багатьма працівниками масмедійного фронту, пан Селезінка на телебаченні, Василь Михайлович, і на радіо ще. Я зараз намагаюся згадати прізвище. Була дуже культова і дуже віддана українській справі пані, яка мала російське прізвище. Вона була великим патріотом України, дуже багато допомагала у всьому, що ми здійснювали через Червону руту, наприклад. Тобто в мене було багато друзів різно, різного. Ну, наприклад, ще на Червоній руті, коли ми займалися менеджментом, організацією, тут виникли зв'язки з літераторами, з журналістами місцевими. Ну, от нинішній директор музею, поет пан Мирослав Базарук став другом в ті часи, коли він був ще журналістом.
Музей Івасюка. Угу.
Також це стосується і менеджменту. Наприклад, наприклад, можливо, ця людина не дуже тут відома, Орест Данилевич, який мешкав на тій самій площі, де театр Кобилянської.
Угу.
І він багато сприяв саме от порадами, які локації краще робити, де. Тобто дуже багато от прямі зв'язки з чернівчанами.
Угу.
Ну, а якщо говорити, що було після Червоної рути, то це все в пам'яті лишається. Це дуже важлива частина вже мене особисто і мого серця Чернівці. І тому я дуже радий тим нагодам, які трапляються вже тепер знову у мене, як у гастролюючого скрипаля, щоб сюди навідатися, завжди бракує ще двох днів, щоб не бути прив'язаним тільки до безпосередньо сцени, а ще мати вільний час.
Угу.
Ну, поки що.
Як в нас тут кажуть, набуватися, так?
Поки що так, набуватися, так. Але поки що це ще мені не вдається, думаю, що це буде в майбутньому. Ну от.
Ми тут говорили про генетику і загалом, от, мені здається, що і будь-який музичний інструмент, от беремо скрипку, так, це вам найрідніший, найближчий інструмент. В скрипці, як і в інших якихось е, от, інструментах, музика, яку, яку дає скрипка, яку вона народжує, щось, мені здається, закодоване, як от в нотах. На вашу думку, це як кожна нація унікальна по-своєму. В чому код нашої нації, як наша унікальність?
Я все ж таки не буду так про все говорити глибоко, тільки буду констатувати, що серед світових націй, які себе прославили через скрипку, є українці. Я маю на увазі не просто представників українців, які є, а те, що це виразно відчувається на багатьох е, людях, народжених в Україні. Причому це можуть бути І українці, і представники інших етносів. І в світі можна так масово схильних до проявлення у скрипковій майстерності, ну, в всякому разі, на основі двадцятого сторіччя можна назвати цигани, євреї, українці. Хоча, звичайно, не можна цього забрати і у угорців, у румунів, і у поляків, до речі. Тому, може, три нації це, можливо, надто так скупо сказано, але українці все одно входять точно в цю топ-десятку талановитих до скрипки націй. А чому так? Ну, тому що гра на скрипці вимагає поєднання надзвичайної чутливості і експресії, виразності. Тобто тут і енергія, і чутливість. Ну, а крім того, ви знаєте, от вчитель мого вчителя, тобто вчитель Богдана Антоновича Юрій Ісаєвич Янкелевич, це геніальний світовий педагог скрипковий, процитую в оригіналі, він таку дуже просту річ говорив. До того, що я вже сказав про скрипку, тобто сприйнятливість, я би навіть сказав екстрасенсорика плюс експресія, виразність. Він казав таку дуже тривіальну річ. Игра на скрипке требует средней сообразительности. Тобто, а українці кмітливі люди, як ви помітили, викручуються в різних ситуаціях. І от гра на скрипці – це постійне, постійні ноу-хау на, на мікро, на різних, тобто це паралельне вирішування багатьох проблем, які кожен вирішує як ноу-хау, але цьому сприяють талановиті педагоги, які, звичайно, дають підказки, і таким чином може це все рухається. Не все можна навіть в книгах написати.
Що б ви сьогодні побажали нашим радіослухачам, Буковині і всій Україні?
Я би дуже хотів, щоб Буковина процвітала як самодостатній, щасливий український край, який би шанував свою самобутність, був би гордий з того, що це частина України, і водночас би не вважав би себе провінцією, розуміючи, що цей край несе в собі унікальні риси. Я думаю, це притаманно буковинцям це знати і розуміти. От, але ці унікальні риси просто розвивати і їх поширювати по всьому світу, звичайно, і по всій Україні, щоб це розуміли інші регіони України, але й по всьому світу. І, власне кажучи, ми всі разом в Україні, переживаючи кризи на кризі, ми тим часом повинні розуміти, що життя – це наше життя кожного, і воно єдине. І тому будьмо щасливими в кожну секунду нашого життя. А як це робити? Дуже просто. Не бути споживачем життя, а бути його творцем. І люди, які споживають життя, вони, звичайно, дуже нещасні в моменти криз. Тому що, як говорили китайці, не дай Боже жити в часи перемін. Ну, це сказано для людей-споживачів. А той, хто є творцем, він якраз щасливий жити в моменти переміни часів, тому що коли криза, тоді якраз той, хто здатний творити, він може творити не тільки якісь мистецькі твори, а він може творити соціум, він може творити оце. Тобто творець в моменти кризи, він уже стає творцем не тільки в рамках мистецтва, а далеко за його рамками.
Тому що коли суспільство і держава дуже стабільні і все вже визначено і прописано, людина не може нічого змінювати і втручатися в життя. А якщо е, є криза, то соціум, життя є дуже пластичним, дуже не, не, не кристалізованим, непевним. І це той час, е, коли творець, а, а творець завжди є творцем тільки тому, що він має не тільки сприйнятливість підвищену, а тому, що він має підвищений тонус енергетичний. І фактично ідеальний творець – це ще пасіонарій. І якраз час кризи – це найкращий час для пасіонаріїв. І тому е, я думаю, що Буковинський край дуже багатий пасіонаріями, тому що я відчуваю цей дух творчості на кожному кроці. Головне цього не соромитися, цього не боятися і просто, просто це виводити назовні, бути щасливим і заражати цим творчу енергію інших. І найкращий спосіб робити інших людей щасливими – це творити для всіх.
Тож дякую вам і будьмо!
Гей! <laughs>
Ви слухали «Код нації». Спілкувалися ми зі знаним українським скрипалем Кирилом Стеценком. Разом із вами традиційно була ведуча Ольга KalynoWska. Бережіть себе та Україну. Код нації у кожному з нас.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.